Війти у світ звягельського дитинства Лесі Українки, яке сформувало поетесу, побачити молодих батьків, яких діти обожнювали, людей, що їх оточували, відчути ту особливу ауру, де витала дивовижна фантазія майбутньої поетеси, у кімнатах серед речей, над книгами, з піснями в саду – все це стає можливим завдяки існуванню музею родини Косачів на затишній вулиці в Новограді-Волинському. Проживаючи тут, у місті з древньою назвою Звягель, родина Косачів мала широке коло спілкування зі своїми родичами, київськими друзями та знайомими. Зі спогадів Ольги Косач-Кривенюк, Леся завжди, згадуючи своє звягельське життя, згадувала цей дім Завадських, сад при ньому, згадували його і наші батьки, бабуня і тітки Олена і Олександра та дехто із знайомих. Батькові сестри то були чи не найулюбленіші наші родички, різні вдачею, різні вродою, але з обох них були дуже хороші люди. Старша Олена Косач, тьотя Єля, енергійна, жвава, бадьора, одважна й одверта, аж різка, радикалка старих часів. Свій перший вірш «Надія» Леся присвятила саме їй. Вона вчила Лесю вишивати, плести віночки, а молодша тьотя Саша, Олександра Косач, лагідна, тиха, делікатна, але спалахнути могла теж по-косачівськи. Тьотя Саша була першою вчителькою Лесі гри на фортепіано. Дядько Григорій Косач, цей дядя Гриша був добряча, весела, глибоко благородної вдачі людина. Всі ми його дуже любили. Дядько Гриша служив у Полонному, у судді. Кілька разів на гостину до Косачів приїздили Драгоманови. Леся запам'ятала і дядька, і його дружину. Вона писала Драгоманову: «Я маю надзвичайну пам'ять на обличчя, місцевості, які бачила в дитячих літах». Леся запам'ятала, як з дочкою Драгоманових Лідою стрибогів різних представляли та по стільцях стрибали. Дворідня сестра Лесі Українки Лідія Драгоманова згадувала, як гарно, вільно жилося нам у тому Новоград-Волинську. Пам'ятаю, як возили нас кожного дня гуляти на возі, на почесному місці, зробленому сіна, прикритого килимом, сиділа тітка Саша Косач, а коло неї пані Судовщикова. Між ними садовили маленьку Лесю, щоб не впала. Дитячі спогади щасливі.
Нас брали навіть кілька разів на полювання. Збиралась тоді велика компанія. Одні їхали човнами по Случі, інші – кіньми. Ми, діти, бігали по лісі за ягодами і слухали, як собаки ганяють зайця. Ще приїздив до Косачів Євген Васильович Судощиков, приятель Лесиного дядька Михайла Драгоманова з дружиною. Анна Іванівна побувала в місті ще раз з донькою Олександрою, яка стала дружиною старшого брата Лесі Українки Михайла. Дружні стосунки зі своїми родичами, друзями, однодумцями Косачі підтримували все своє життя.